Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися інформацією, яка буде корисна і важлива для тих людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Адже багатьох кого цікавить, чи будуть продовжені і збережені виплати для даної категорії людей протягом дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, Міністерство фінансів України надає інформацію і відповідь на дане питання. Міністерство фінансів України зазначає про те, про це говорив заступник міністра фінансів, про те, що грошова допомога внутрішньо переміщеним людям, які мають таку категорію, такі мають статус, буде обов'язково збережена протягом дві тисячі двадцять четвертого року. Хочу нагадати, що всі, хто має статус внутрішньо переміщеної особи, має право отримати грошові виплати у розмірі трьох тисяч гривень на дітей та людей, які мають інвалідність, а також дві тисячі гривень на дорослу людину. Стосовно розміру, то, на жаль, поки що е, інформації щодо збільшення розміру грошових виплат її немає, тобто, скоріш за все, в дві тисячі двадцять четвертому році і е, ті люди, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, надалі будуть отримувати грошову допомогу в зазначеному розмірі, про який я тільки що сказала. Але вона обов'язково, за інформацією, яку надає Міністерство фінансів України, протягом дві тисячі двадцять четвертого року буде для даної категорії людей збережена.